Кажуть про той похід. Та коли вже ми підемо походом на ту Московщину? Коли вже виб'ємо від
Тривога, браття! Граничари взяли під варту нашого гінця, і як тільки приплив Дунай човном, відразу. Та довелося від однієї молодички пізно. І раптом бачу каламур, ведуть османи нашого орлана.
У справі кепські посли, бо князь той мав з собою надто небуденні товари.
То як тепер, отамане? Що думати? Як діяти? Чого чекати?
Чого чекати?
Чув Богові, що посланець той за дівкою своєю їхав, бо одружитись велено усім реєстровим і на землі осісти. От і вся баталія, браття.
Ти не плети дурниць, Терентій, як не знаєш, що до чого. Подумать кріпко треба, як визволяти козака не будемо.
Скоріше б той похід, скоріше б визволяти!
Друзі, як зберемось в кулак міцний, озброїмось аж до зубів, тоді повернемось додому, не як вигнанці, але як господарі землі своєї.
Ох, та не поспіхом, що стягнеться роками. Вже тут на чужині козацтво вважніло хатнім чином, забули вже до піштоля крет.
Дай, Терентій, не мути! Козацьку силу дух тримає, справжнім козакам лише сигнала дай. Згадають все, зіллються у потоки. І, дорогий, як довго держатиме нас тут султан, то завдамо ми йому такої вирішення, що йому аж у носі засвербить. А доти тримаймо стрій і не потякаймо зайвого по усіх усюдах.
Гарно виводять. Хто працює, той і має щастя той знак. Ох, аби ж то. Щось ніяк те щастя не прилине. Ні, не піду, мабуть, сьогодні у поле. Та вже й не ранок. Нехай Оксана сама жне. А де ж це вона? Оксано! Серце моє! Певне, вже в полі з усіма. Хоч води принесу.
Агов, люди, а чи хто є вдома? Тиша. Оксанко, душе моя, чи не проспала? Одарко, сонце, де ти? Нема нікого. От і добре. Менше буде колотнечі. Оксана вже, певно, в полі з усіма. А дружина, мабуть, завіялась по сусідках. Так чи інак, а відбріхуватись доведеться. Зараз почнеться. Де був, з ким гуляв? Ага, так тобі все і розкажи, жінко. І про таємні наради, і про арешт гінця нашого. Понесеш по хатах, як та курка просо. Ні, краще вже перевірене. Пили, гуляли у небоги, ледь живим лишився. Ну й прочі. Ой, щось дуже загулявся, ледве я сюди добрався, буде жінка, мабуть, пити за чуприну волочити, буде жінка, мабуть, пити за чуприну волочити.
Не заїхав до шинкарки, випив неї ще три чарки, п'яний з воза і звалився проти дроти, п'яний вбився, п'яний з воза і звалився, проти дроти я напився. От би вирвати з неволі, погуляти в чистім полі, танкувати добрій долі, у лиховому спокої, танкувати добрій долі, у лиховому спокої. Ей!